Так, це у нас ультраскор. І от дуже сильна в нього загрузка, і як видно по листу, він хлорозить. Була холодна весна. От, холодна весна, і кожного року він хлорозить. А за рахунок отакого завантаження погано потім росте, дає прирости. Але от подивіться, яка краса. От скільки плодових бруньок. Ось зараз покажу ще його з іншого боку. Ось. Горішок, горішок, горішок і горішки. У мене тут вони ростуть дуже густо. І при сильному вітрі один одного травмують гілки. О. Ультраскор. Далі. Королівський страпезунда. Ось його горіхи. Точка росту на місці, ознак підмерзання не видно. Ну, цей сад біля дому. Я думаю, що у відкритому ґрунті, в полі було б підмерзання однозначно на деяких сортах, особливо на ранніх, які пішли в ріст. Ось. Королівський страпезунду кожного року тішить рясним урожаєм. От на гілках навіть нижніх, от самого низу, і вже є горіхи. От. Так. Це у нас такий красунчик долинський. От. Вже стільки горіха, і в такій він фазі починає тяжче ставати, що гілки гнуться. От. Долинський. Незважаючи на те, що він ранній, саме перше цвіте, саме швидше пилить і кожного року от з таким урожаєм. Це у нас футкурамі. Тут червонолистий прибився, от. Футкурамі. Таке завантаження має горіхами. От. Теж ранній сорт. Частково самоплідний. Це у мене є ще червонолистий. Щось із Івантіївської селекції.
Отакі горіхи. Вони ще дуже на початковій стадії розвитку. Але потім листя стає зеленим, а горіхи червоніють і дуже гарно виглядає, так декоративно. Їх тут достатньо буде. Так. Ось такий. Я його купляв як обільний. Не знаю, чи це дійсно так. Але горіха зараз покажу з цієї сторони. От горіха дуже багато. Теж, можна сказати, під кожною брунькою. І завдяки тому, що багато сортів, один одного запилює. І такий гарний урожай. Ось це ще знову долинський. От подивіться, що він витворяє. Як шедевр. Зараз шедевра теж покажу. От. Вся верхівка. Прошу. В горішках. Так. Це корончатий. Гарно завантажився. Теж горіха досить багато. То от як так глянути, то під кожною гілкою, під кожним листком, під кожним латералом. Ось горіх. Далі. Цей сорт без назви. Назву загубив, але теж дуже-дуже сильно загружений горіхами. Тут я всіх сортів, напевно, не буду показувати, бо відео дуже буде довге. От, але це у нас теж футкураний. На тих гілках, які минулого року дуже були завантажені горіхом, цього року вони відпочивають, поодинокі горіхи, але ті, які були вільні з тої іншої сторони, там дуже, дуже сильна завантаженість. А ось прошу звернути увагу, сорт шедевр. Кожного року він з горіхом і горіхом все просто завалено. От. Цей сорт самовбивця, він стільки вантажиться.
І причому у моїй місцевості, в північних районах він може підмерзати, в моїй місцевості він добре себе почуває. Він не підмерзає, а якщо і є підмерзання, то вони незначні. От. Все туди доверху з горішками. Трапезунд. Зараз покажу. Тут я сьогодні трохи от прополював. Наступну частину почнемо з трапезунда.